Вітаю вас, малята! Сьогодні я розповім казку, яка називається "Ведмежий новий рік". Прийшла зима. Всі ведмеді міцно спали в своїх барлогах. Лише один ведмідь, Криволапик, не поспішав лягати спати, а ходив лісом туди-сюди. "Гей, клишоногий, чому не вкладаєшся?" – запитав у нього заєць, який вже змінив свою сіру шубку на білу, зимову. "А я не буду спати цієї зими, – відповів ведмідь Криволапик. Я вирішив з вами Новий рік зустрічати, ялинку наряджати і Діда Мороза кликати. А то завжди я все найцікавіше пропускаю. Так ходив ведмідь зимовим лісом, тер сонні очі і все чекав свята. Оскільки він дуже хотів спати, Криволапик став злим. Він весь час на всіх гарчав і навіть намагався побитися, і вовкам доводилося його заспокоювати. Скоро сонний ведмідь Криволапик став таким злим, що його всі боялися. Як тільки він з'являвся, звірі розбігалися в різні боки. "Ну де? Де ваш новий рік?" – питав Криволапик. Але звірі йому навіть відповісти боялися. І ось нарешті до свята залишився всього один день. Лісові звірі наряджали ялинку. На великій галявині зібралися зайці, лисиці, вовки, білки. Не було лише ведмедя Криволапка. "Де ж ведмідь?" – запитали звірі. "Адже він більше за інших чекав на свято, а тепер його немає". Вовки побігли кликати ведмедя, але ніхто не озивався. І тут один вовк побачив, що Криволапик лежить під великим деревом і спить. Вовки будили, будили ведмедя, але він хропів голосніше, ніж вони кричали.
Та звірі не могли залишити косолапа мерзнути під деревом. Вони разом перенесли ведмедя в його барліг і там поклали спати. Криволапик проспав весь зимовий час, що залишався, а навесні прокинувся, вийшов зі своєї барлоги і побачив, що вже настала весна. Ой, знову пропустив новий рік, засмутився ведмідь. Криволапик пішов до зайців і почав лаятися, що вони його не розбудили. Зайці розповіли Криволапику, як все було, але дуже боялися, що він знову почне гарчати і битися. Не бійтеся, зайчики, я не буду вас лякати. Адже тепер я виспався і вже не злий, сказав Криволапик. Ось тільки дуже шкода, що свята знову не побачив. Не переживай, Криволапик, у нас для тебе є сюрприз, сказав один зайчик. Зайці принесли йому горщик, в якому був мед. Ось тримай, тобі подарунок від Діда Мороза. Ведмідь Криволапик дуже зрадів такому подарунку. А тепер підемо, ми покажемо тобі святкову ялинку, сказав зайчик. Виявилося, що звірі залишили лісову ялинку до весни вбраною, щоб і ведмідь міг нею помилуватися. Спасибі, друзі, сказав Криволапик. Виходить, що у ведмедів новий рік навесні. Звірі разом пішли співати пісні та танцювати біля ялинки. На добраніч, любі діти!